З нагоди Всесвітнього дня донора крові, який відзначається чотирнадцятого червня, чимало містян завітали до Миколаївської обласної станції переливання крові на донацію. Пані Ірина розповідає, що регулярно здає кров та залюбки допомагає іншим.
Я сама вдова, тому розумію, що таке кров і як вона важлива в житті людини, коли є вона і плазма, і кров в достатній кількості на станції переливу. Бо мій чоловік помер сімнадцять років тому, і ми тоді на станції постійно зверталися на станцію за кров і за плазму. Навіть в Одесу їздили. От. Тому це, як для мене, дуже важлива місія.
Як відчуваєте себе після здачі крові?
Ви знаєте, дуже добре. Дуже добре. Навіть голова не паморочиться, я вже дівчатам казала, можете брати ще одну дозу, <laughs> ще одну порцію. Мені не шкода. Навіть нехай, якщо це комусь допоможе і подарує життя, здоров'я, я буду тільки щаслива.
Хтось тільки почав здавати кров, а хтось вже став почесним донором. Та внесок кожного на сьогодні має велике значення. Почесних донорів було нагороджено подарунками та посвідченнями.
Загалом почесних багато донорів. На сьогодні запросили двадцять донорів, ми їм вручили подарунки, але не всі почесні. Сьогодні прийшли просто донори, людина, яка здає третій, десятий раз. Це теж люди, які нас рятують, і тому я хочу їм дякувати. Тому хочемо залучати молодь, розказувати, що донорство – це прекрасно, що це про здоров'я, це, це круто, тобто, щоб наші школярі вже думали, коли мені буде вісімнадцять, як я буду його святкувати. А я піду і здам кров, адже ми всі донори, всі, хто старше вісімнадцяти років, хто не має протипоказів по здоров'ю, ми всі донори, ми не якісь унікальні люди, народжені для кроводач, ми всі можемо рятувати.
Ксенія Стужук, Антон Шатура, НІС-ТВ.